Ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, мені подарили Tropical Case, дуже-дуже вдячний. А ще у нас зовсім скоро, завтра, уже буде оновлення по кланам. І можна буде создавати клани і додавати чуваків в клани. І, в общем, все буде чотенько. І, в принципі, що хочеться сказати. Конкурс з гемами поки що зупиняється, тому що ми будемо вже додавати чуваків в клани. Так само з коментарів, так само в цю всю двіжуху ми створимо клан, як тільки він відкриється, і я відразу ж туди добавлю когось ще з вас. І вже наступний відос вийде тоді, коли клани вже будуть в грі, і тоді, коли я вже зможу додати першого чувачка чисто в клан. <laughs> І я думаю, що це набагато прикольніше, чим просто п'ять тисяч гемів, хоча я навіть не знаю, скільки буде коштувати створити клан. Я думаю, що це буде коштувати нормально так бабето. Тому давай поки що зайдемо в пост-офіс, подивимося, що мені тут накидали. По суті, я вроді краєм глаза дивився, що мені тут накидали, і накидали мені тут насправді дуже багато всякого всякого разного, дуже багато всяких приколів. Ось отакий тип, такий, такий. Диви, тут один чувак все понакидував просто. Я покидаю гру, і це капець обідно, що, ну, люди виходять з гри. Це дуже-дуже розстраює, але насправді юнітів накидають прям дуже жорстко. Ось хайпера дали сігнуто, плюс ще три тисячі триста гемів. Це просто легендарно жорстко, я не знаю. І чувак навіть нічого не написав. Просто подарок, дякую. І це просто капець. Тут ось ще Годлік, ще один хайпер, просто теж чел нічого не написав. Знову ж таки, тисяча чотириста гемів. Я Саня, я ти відправив хайпера, додай в друзі, будь ласка. А, ось, о, да, якраз він накинув хайпера, і ось він скинув мені ще спікер дрона і проситься в друзі. Питань нема, ми його додамо. Це, в принципі, не є проблемою, абсолютно. Ми його обов'язково додамо. <laughs> З новим роком чувак пише, відправив хайпера, чувак. <laughs> Трошки ти запізнився, або трошки швидко все зробив, я не знаю. Або то ти наперед закинув, або то що, не знаю. Ну, дякую велике. Багато юнітів всяких мені накинули. Фенмена дали двісті гемів, please friend, питань нема, тебе також добавимо. Демона кинули, ще одного Санту і Мафія Тойлет, і десять гемів. Ну, непогано, дякую всім велике. Щас, почекай, не міг забрати. Опа, забрав. Величезне, величезне всім дякую. Тепер, в принципі, якщо мені знадобиться дуже багато гемів для того, щоб створити клан, то, скоріш за все, щас нам доведеться їх нафармити. А нафармити ми їх можемо дуже легко, тому що юнітів я маю дуже багато, і щас ми на продаж поставимо прям флагманських, крутих, дорогих юнітів. Просто напродавати дуже-дуже багато всякого. Хоча, кстати, ще один цікавий нюанс. Ми можемо спробувати. По-перше, е, ну, хайпер уже вообще менше восьми тисяч висить, це капець. Це просто повен капут. Ладно, давай думати. По-перше, тебе за п'ятдесят п'ять гемів виставляємо. У мене тут щось висить. Голден за сто п'ять тисяч, но, як я поняв, його за сто п'ять не сильно беруть. Давай Фенмена виставимо. Фенмен теж подешевів, капець. Давай за п'ятнадцять. Бемц. Е, кстати, юніти прям всі дешевіють, скоріш за все, через те, що нема попиту, поняв? Через те, що багато які люди просто виходять з гри. Але тут саме клани щас будуть додавати. От таку всяку двіжуху. Ну, мені здається, що, ну, обнов виходить реально купа. І, ну, Хіба цього мало? Цього нормально. Так, давай все просто виставляємо. А потім Голдена я прибрав. Да, Голдена прибрав. Можна зараз поставити його заново. сто двадцять тисяч, просто капець. Ну я за дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять зараз виставлю. Просто тако іменно, іменно дешевше, ну, можливо, трошки буде непогано. Ось є баф чел, теж, теж міфік новий. І мені здається, що цей чел може коштувати прям великих бабок. Давай за півтори його попробуємо поставити. Я даже просто не знаю, скільки він може коштувати. Годлік просто в ціні упав конкретно. А, Торч чел за дев'яносто дев'ять його пуляємо просто. І не, і не паримося. Страйдера навіть ніхто не виставляє. Цього чела за штуку виставляють. На п'ятдесят тисяч Д П С, і от... А, вже сімсот п'ятдесят, я поняв. Ну, можемо за сімсот пульнути. Я не знаю, чи його хтось взагалі купить, бо я не знаю, який взагалі ринок на них, типа, скільки вони коштують. Large Fanman за сто п'ятдесят, як обично, виставляємо, запригуємо. І по суті, по суті, м, вченого можна вальнути теж за сімсот гемчиків. Чом би і ні. п'ятдесят п'ять гемів купили чела в нас. Guardian Clockman, давай за сто дев'яносто дев'ять попробуємо поставити. Не знаю, чи його заберуть за такі гроші. Mace Camera Woman давай за сто п'ятдесят. А цього чела з серпом за дев'яносто дев'ять. І по суті я всіх виставив. Ну ні хайперів, ні фенмена поки що ніхто не бере. Хоча хайпери супер. О, забрали хайпера одного. Хорошо, дуже хорошо. Голдена би забрали. От Голдена аби забрали, було би реально сочно. Просто супер сочно. дев'яносто дев'ять тисяч. Не знаю, наскільки це, звісно, жорстко. Но торча, кстати, забрали теж непогано. За дев'яносто дев'ять гемасів. Ну, бо дешевий, дешевий просто. Новий юніт, дешевий. Забрали ще одного хайпера, теж дуже класно. Але, блін. Я оце думаю, мені би фенмена слити. От фенмена би продати було би вообще кайф. Але поки що, поки що навіть не знаю. Поки що навіть не знаю, чи хтось його хоче брати. Баф мутанта забрали тойлета цього, що я за півтори виставив. Я навіть не знав, яка його ціна насправді. Просто виставив за півтори, його і купили бистро. Мабуть, я його продав дешево. Так, зайця треба виставити дешевше. Чисто за дві тисячі рівно. Поїхали. Хух, що б я ще таке виставив? Що б я ще таке виставив? Конкретно жорстке. Shadow Чела, давай за двісті гемасів. За вісімсот купили е, Годліка, просто Годлік вісімсот гемів. Давно такої ціни я не бачив, чесно кажучи. Супер дешево. Супер просто дешево. Можна виставити ще одного. То не є проблемою. Мейс Камера Вумен купили, Мехбаніка купили. Ні, насправді, типу, багато що викупляють. Купили. А, ну да, Мехбаніка купили. Все чітко. Мейс Камера Вумен ставимо сто п'ятдесят. І поки я продаю юнітів, хочу вам супер жорстко розказати про те, що ви можете прикупити будь-якого юніта або будь-яку кількість гемів в мене в магазині по Toilet Tower Defense. Посилання є завжди в описі. Там можна прикупити купу різних юнітів і, в принципі, кайфувати. Кстати, спікер Repair дрона купили, теж дуже круть. Або, якщо ви не хочете купувати юніта, а хочете його купити на Трейд Плазі, а но у вас нема гемів, то ви можете просто взяти і прикупити купу гемів, і все. Купа гемів є просто в моєму магазині, продається супер швидко і супер дешево. Тому обов'язково все прикупає, обов'язково все закупляйте. Large лазера в мене теж закупили за вісімсот гемасів. Все в мене розлітається, просто супер швидко все забирають. Ну, ціни просто кайф, ціни супер шара. Чуваки все забирають, павучару теж давай віддамо. Просто юніти розлітаються максимально жорстко. Астро ми виставляємо за вісімсот п'ятдесят. Все просто розлітається. Діда. Я, кстати, не знаю ціну на діда, значить, поки виставляти не буду. Large Fanman, давай двадцять два поставимо, подивимося, хтось купить, ні.
І дуже хочу продати Голдена. От Голдена, аби слить, було би кайф. Но поки що не знаю. У мене є, типу, ультимейт, і один, і другий. Мені, в принципі, нема на що збирати. Якщо я зараз продам просто Голдена, якого мені подарували, то я зможу, по суті, то, по суті, то зможу, получається, прикупити собі вообще дуже багато всяких типів. Там Titan Fireworkman, Aquachel, Boss Toilet. Ну, Boss Toilet ціні впаде, його може поки не надо, а оцей чувак, цього можна взяти. Ну, коротше, типа, багато годліків можна прикупити, яких у мене нема, просто продавши Голдена. І було би насправді дуже хорошо. Але поки що, поки що його не беруть взагалі. Тому можна поставити вченого на продаж. А, Мутант Тойлета мене купили за сімсот гемасів, хорошо. Так, ти в мене за дев'яносто дев'ять висиш. Е, тебе, блін, за сімсот, навірно, давай продамо. Торча у мене знову прикупили. Їх, коротше, як я поняв, вообще супер багато. Титан Сендмен поки не буду продавати, цей чел не буду. Мутант Military Girl впала в ціні вже. Торча знову прикупили, капець. Аби так фьючерів купували за сто п'ятдесят, поняв? Було вообще кайф. І фенмена вообще не беруть за п'ятнашку. Хоча фенмен за п'ятнашку це таке відчуття, чи кайф. Ну хтось ще взяв, перебив мою ціну. Супер лапух якийсь, наш ти таке робиш? Не знаю, на що він таке робить, але він його перебив. Ладно, дві чотириста дев'яносто дев'ять виставляємо ще одного репер дрона. Вченого за чотириста прикупили. Фенменчик буде в нас чотирнадцять вісімсот. Нормально скинемо ціну ще, щоб, можливо, хтось захотів щось прикупити. Кстати, появився в мене Сват Мутант Toilet. Нова ексклюзивка. Не пам'ятаю вообще, звідки вона в мене появилася, але вона в мене є. <laughs> Так багато юнітів різних появляється, появляється. Бо хтось подарунки даре, і все, і юніти є. Це дуже-дуже хорошо. Але поки що, поки що Голдена не беруть. Блін. Ну, насправді невелика ціна за Голдена. Типа є чувак за сто ка, в якого є сто ка, що він може Голдена купити. вісімдесят, ну йому не хватить, і п'ятдесят. Да, тут тільки на цій трейдплазі один чувак може купити цього Голдена, тому пропоную свалити на іншу. Там хоча б може буде більше потенціальних покупців, потенційних покупців, які будуть готові прикупити у мене Голдена, тому що по-другому тупо ніяк. Його треба попробувати продати. Ось тут є чувак, в якого двісті тисяч гемів, і все. А далі всі остальні просто конкретні бомжі. Обалдеть, в них вообще ні чорта нема, вони щось тут продають. Титан Бумбокс продають чела за чотирнадцять тисяч. Ну так, знаєш, не дешево, не дешево. Ти бачив Санта вісімсот гемів? Обалдеть. Погнали далі. Так, що тут по гемам у чуваків? Е, блін. Чесно кажучи, у них щось тут ні чорта й нема. двадцять тисяч. У мене сорок сім ось. Да, вообще ні в кого, всіх по нулям просто. Що вони тут роблять? Продають юнітів, напевно, і все. Вони нічого не купують, вони просто все сливають. Да, конечно, погано, погано. Ну, що ж поробиш? Зато Санта сімсот просто висить. Непогано. Ну і я за сімсот виставлю, навіть за шістсот дев'яносто дев'ять. Так, а торчелів просто забирають по дев'яносто дев'ять гемів, це хорошо, бо вони все одно в ціні впадуть і будуть коштувати ще ерунду. Тому давай їх віддавати хоча б так, чим вообще ніяк. Фенмена теж, на жаль, у мене поки не беруть, бо тут чотирнадцять п'ятсот висить, ти гониш? Чого так ціна упала? Напишіть в коментарях взагалі, що з цінами. Кожного разу заходиш, а ціна все менша і менша на той фенмен, на всіх інших чуваків. Ну, сам кейс з фенменом, типу, він пропаде через вісім днів. Може його поки не продавати? Ладно, я його поки продавати не буду. Хай по мене полеже, хай в мене просто полеже, може той фенмен щось в ціні трошки підніметься. Ну не знаю, просто тупо капець.
Оцей чувак теж зараз пропаде з ігри, цей пропаде через день. Типа, обалдеть. Обалдеть повний. Кактусів, кстати, повибивали трохи. сто одна штука. Це вообще самий рідкий, самий рідкісний предмет в грі. Просто в грі. Самий рідкісний, бо даже ультимейт зараз, типа, тисяча вісімдесят випало ультимейт. А цих сто одна всього на все. Даже цих дев'ятсот шістдесят. Супер мало. Хоча у них, ну, не так багато всього взагалі. Ну, по демеджу там і так далі. Кактус чел — це вообще щось жорстке. Де його брати, чорт його знає. Так, діда, давай за триста попробуємо віддати. Пилочку давай, вісім гемів. Титан Клокмен, п'ятсот гемів. І поїхав. Так, забрали спікер репер дрона. Або сігнутий хайпер просто вісім чотириста. Сігнутий хайпер вісім чотириста. Що з ціною, друзі? Що з ціною просто? Я в шоці. Добре, що Голдена ніхто чим дешевше, чим я, не продає, щоб я ще не кидав ціну. Но просто капець. Голдена попробуй ще продай. У мене вже п'ятдесят тисяч гемів, було щось там двадцять три чи двадцять один. Супер жорстко іксанули, але, ну, типа, у мене ще один демон появився. У мене ж один був вроді, ні? Не знаю, звідки вони беруться, ну ладно. Future Large Clockman забрали. Обалденно. Давай виставимо ще одного. Це капець. Продаю, продаю юнітів, продаю, продаю. А, блін, Голдена то не купляють. Що з ним робити? Я, походу, знаю, куди його діти. Якщо я його сьогодні не продам, то я його по-любому кудись діну. сто відсотків. сто відсотків. Кстати, за сто п'ятдесят кейсів ось сливає чувак. Тоже нормально продає, нормально, непогано, непогано продає. Нехай продає. Коконати, коконати по триста п'ятдесят гемів теж нормально. Ти прикинь, ти в гру заходиш, типа тако пограв, скільки там, ну, вісімнадцять хвилин, за вісімнадцять хвилин пройшов режим, залутав, типа триста двадцять гемів чи триста п'ятдесят, бо кейс продав, і все, і кайфуєш, і сидиш. Ну, жду прям клани капець. От клани відкриються і буде прям чітко. Я думаю, там буде і квестів купа, і різні режими, кланові бої, короче, купу-купу всього буде додаватися, і будемо пробувати якось клан виводити в якусь, ну, не то що топ, но в щось хороше точно будемо пробувати вставити його. Сіністера би продав за сімсот. Так, цього типа теж за дев'яносто дев'ять можна віддати, аби ж тільки купляли все, поняв? Щас не так, як раніше, тоді, коли Трейдплаза добавилась. Як тільки Трейдплазу добавили, так бистро все улітало просто, просто моментально. Просто супер швидко все віддавалось, все продавалось. Потім уже й пошта появилась. Тоже на пошті було мільйон всяких приколів. Кейса мене, кстати, теж купили. Надо виставити ще одного. Бані кейс, не знаю. Хай лежить просто, вони в мене лежать, ці кейси, я їх не трогаю. І мені від цього нормально. Юніті у мене п'ятсот двадцять сім, треба буде подумати, що з ними зробити. Бо в мене, звісно, багато, знову ж таки, лахміття всякого. Цих легендарок, поняв, що би з ними зробити, я не знаю. Ну щось ми з ними точно придумаємо. Так, Clock Woman купили. А де воно? Воно у мене продавалось? Я даже і не бачив. <laughs> Я даже тупо і не бачив. Зато Астро Челів взагалі не беруть. сімсот десять ціну хтось поставив. Перебив супер люто. Супер люто перебили. Ну, що ж поробиш. За сімсот давай репер дрона бахнем. Голдена вообще всім байдуже. Тупо байдуже.
Тепер я розумію, як складно продавати юніта, який коштує супер дорого. Типа, прикинь, скільки б я продавав би по часу. Ось є в чувака, типа, дев'яносто вісім тисяч. Але це вроді цей чел, що продає кейси. А ні, це лам, а це був е, якийсь ле. А ну давай ми попробуємо чисто трейда бахнути. Ну він відмінив, давай ще раз. Ну він відміняє чисто. Може погодиться просто, поняв? Ну якщо кілька раз. Да. І давай ми попробуємо, типа, всунути сюди Голдена. Так, і напишемо, тобі надо? дев'яносто тисяч дає. Давай ми напишемо, типа, більше. Питає, ок, типа? Ну я би хотів більше за Голдена. О, дев'яносто вісім. Поїхали. Все, за дев'яносто вісім віддаю Голдена. Ну, трошки дешево. Він відмінив чи що? Він відмінив. О, все, прийняв заново. Відмінив. Чувак, ти якийсь цікавий? Давай, типа, питаю, ну, давай. дев'яносто п'ять пише, дев'яносто вісім. Чувак, за дев'яносто вісім я тобі його віддам. За дев'яносто п'ять я тобі його не віддам. Типа дев'яносто вісім тисяч і так, типа, дешево за нього. Це всі його геми, поняв? Просто дев'яносто вісім тисяч. Пише ні. Хорошо, хай буде дев'яносто п'ять and units. Відмінив, прикинь. Ну, відмінив і мене чувак за сто ка купив. От сюди, блін, хай йде, поняв? Все, нема хайпера. Продав, не хайпера, а Голдена, продав його все-таки за сто тисяч. Нормально, сто п'ятдесят дві тисячі в мене на балансі, чуваки. Придержим ці гемчики для того, щоб спробувати, ну, можливо, дуже сильно спробувати, кудись їх вложити. Можливо, в клан, можливо, ще кудись, коротше, буде видно. Там, скоріш за все, в клані будуть якісь прокачки, не прокачки, щось там по-любому придумають. І треба буде конкретно постаратися, щоб той клан жорстко прокачати. Ну і щоб, звісно, його прокачати, треба, скоріш за все, будуть геми. А зараз уже в мене є сто п'ятдесят тисяч гемів, і щоб би і ні, можна спокійно сидіти і кайфувати. Тому, друзі, якщо ви хочете мати теж купу гемів, заходьте в мій магаз, купуйте їх. Або ви можете прикупити там юнітів у FNAF Tower Defense, або в Скібіді Tower Defense, в Toilet Tower Defense. Взагалі там купу всього можна прикупити, і я думаю, що кожен з вас знайде для себе там товар. Та й в Blox Fruit можна фрукти прикупити. В общем, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.